Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про відновлення чемпіонату України, а саме про проблеми Кривбасу та Колосу, стабільне Динамо та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з першого матчу нашого чемпіонату в цьому році, де Чорноморець несподівано переміг Колос з рахунком два один. Хоча насправді результат цього матчу можна і не називати несподіваним, тому що ну, Чорноморець не так далеко від Колосу, а Колос взагалі бореться за виживання в цьому чемпіонаті. Так, звичайно, якщо порівнювати їхній фінансовий стан, де є одесити, які взагалі там постійно борються з трансферним баном, намагаються його якимось чином закрити, підписують маловідомих гравців там з різних чемпіонатів, мільйони гравців на перегляді, а Колос навпаки запрошує гравців за великі кошти, а Рінальдо Рапай, за якого віддали півмільйона доларів, Микола Ковталюк, якого перехватили у Ворскли. Тому в цьому плані, звичайно, Колос набагато вищий. Але незважаючи на складний фінансовий стан одеситів, вони взимку зібрали непоганий склад. Вони взяли в оренду Мустафаєва, і зараз у них на флангах ну, дуже якісні гравці Янаков та Мустафаєв, які в цьому матчі дуже багато зробили та принесли користі для команди. До команди прийшов Безбородько, також досвідчений гравець, який сто відсотків допоможе, якщо не в цьому матчі, то в наступних. Команда взяла в оренду непоганого бразильця Райана, який має досвід у серії Б, у серії А. Непоганий центральний захисник Магомед Кратов, хоч він і помилився на першій хвилині, що призвело до швидкого голу, він все одно показав, що він непоганий гравець і в нього є потенціал. Так, звичайно, він раніше грав у другій лізі, це велика різниця між другою лігою та У П Л, хоча насправді, на мою думку, це менша різниця у футболі, якщо порівнювати з юнацьким футболом Ю дев'ятнадцять. Ну а в підсумку Кратов на останніх хвилинах віддав просто передачу цукерочку, де Попов вивів Чорноморець уперед. Взагалі підопічні Олександра Бабіча в цьому поєдинку були більш налаштовані, аніж ковалівці. Що робили підопічні Олександра Поздєєва, незрозуміло. Він вже керує командою тривалий час, але поки що ця команда виглядає так, що її зібрали там нещодавно. А кожне півріччя приходять якісь дорогі нові гравці, але нічого кращого з командою не стає. І в цьому плані прикро, тому що у команди дійсно гарне фінансування, у команди красивий стадіон, але по факту результатів, які дуже потрібні, без яких неможливо жити, існувати, їх немає.
Ну а для ковалівців цей матч був дуже важливим, тому що де як не тут набирати максимум балів. Попереду у Рівному буде матч проти Вересу, які добре грають завжди вдома, тому мало шансів, що там буде перемога, в найкращому випадку нічия. І ось якщо казати про Верес, то вони розгромили Кривбас з рахунком три нуль. І криворізька команда, і команда з Рівного цієї зими не зробили багато трансферів. З їхніх складів більше відходило основних гравців. Верес запросив до свого складу Харатіна, а у той самий час пішли Яго Сікера та Мирвалєвич. А у Кривбасу пішов Драмбаєв та Бізімана, а прийшов Мендоса та Фердінанд. Взагалі цей поєдинок повинен був відбутися у Кривому Розі, тому що саме Кривбас номінально є господарем цього поєдинку, але через те, що на стадіоні «Гірник» не вдалося підготувати поле до матчу, бо складні погодні умови, тому прийшлося грати саме у Рівному. І, звичайно, всі ми прекрасно знаємо, як складно грати на Авангарді, тому що там усім складно. Там і Шахтар програвав, там і Динамо втратило очки, і Олександрія втратила очки. Тому і не дивно, що Верес знову тут перемагає ще й з таким розгромним рахунком. Хоча, якщо судити по першим хвилинам, то криворізька команда мала непогану перевагу, у голи це перевести не вдалося. Звичайно, через те, що не вистачає майстерних гравців, коли клуб залишає Прінс півроку тому, Бізімана, і замість них ніхто не приходить, то гравців, які можуть робити голи, стає все менше і менше. Ну а після цього сталася, звичайно, курйозна помилка Маганькова, і після цього таке враження, що матч завершився. У Кривбасу взагалі зараз непросте становище, важко запросити якихось гравців до свого міста, до свого клуба, а тому приходиться підтягувати молодь. Хоча, звичайно, молодь є непогана. Це Ярослав Шевченко, це Каменський, можливо, ще когось підтягнуть, Вілівальда повернули з оренди в Інгульці. Можливо, вдасться зліпити команду саме з молоді, але, звичайно, придеться почекати, придеться попрогравати і, можливо, через це і втратять місце в Єврокубках. Але не тільки Кривбас не грав у себе вдома, також Інгулець свій номінальний домашній матч грав у Житомирі і також програв Поліссю з рахунком один нуль. Звичайно, у команди з Петрового зовсім інша причина, тому що там просто їхній місцевий стадіон не готовий, а тому приходиться, напевно, весь чемпіонат грати на виїзді, всі тридцять матчів. До речі, що стосується їхнього стадіону, то повідомляється, що отримати ліцензію на те, щоб проводити матчі, тобто ввести його в експлуатацію, в найкращому випадку це буде травень. Що стосується Інгульця, то він залишається тим клубом, який ми і бачили наприкінці минулого року, коли вони були тією командою, яка не боялася грати проти будь-якої команди.
Вони грали в атакуючий футбол, вони не боялися відкриватися. Так, на перших хвилинах це могло привести до пропущеного голу, але десь відскочили. Але в цілому команда Василія Кобіна, команда, яка вміє боротися протягом усього поєдинку. Мені подобається, як вони намагаються виборювати м'яч на кожному клаптику поля, десь там в підкатик підуть, і постійно вони його виграють, цей м'яч. І це приємно дивитися, коли команда дійсно так грає. До речі, Минай так само грав під керівництвом Василя Кобіна. Але, звичайно, на цьому виїхати протягом дев'яноста хвилин дуже важко, тому що потрібно зіграти просто ідеально. А коли у суперника є класні мастеровиті гравці, коли команда робить трансфери за два мільйони доларів, коли команда має класну лавку запасних, де виходить Олександр Назаренко і через хвилину віддає гольову передачу на Батісту. Тому, звичайно, в цьому плані підопічним Василя Кобіна було дуже важко, і вони програли. До речі, що стосується трансферів Полісся, то в стартовому складі був Йосефі. Не сказав би, що він мені сподобався, поки що нічого не зрозуміло, а ось Батіста досить непоганий форвард, досить кваліфікований, в нього було достатньо моментів, що, як на мене, є найголовнішим, тому що якщо будуть моменти, будуть і голи. І гол був, він його забив, він переможний, тому цілком можна назвати його героєм матчу. До того ж, для нього це незвично грати у такий мороз, можливо, коли потеплішає в Україні і він більш адаптується до нашого чемпіонату, швидкості, боротьби, то може зіграти ще краще, тому будемо спостерігати. А ось у Львові Рух програв Л Н З з рахунком нуль один. Львівська команда цієї зими переживає складні часи, тому що вони віддали багато гравців основних до львівських Карпат і, звичайно, їм приходиться шукати заміну, яка не має багато досвіду, не має такого досвіду, як колишні гравці. Приходиться кликати гравців з першої ліги, дублерів команд У П Л, а тому, звичайно, це, це зараз буде зовсім нова команда. До того ж, в команді нещодавно була епідемія, багато хто хворів, і це підтвердив Віталій Пономарьов. Майже всі гравці основного складу за останній тиждень встигли перехворіти. Климчук, Слюбик, Горін через це не міг грати, Карабін, Підгурський, Клайвер, Дідик та інші футболісти. Тому, звичайно, через втрату основних гравців, через цю захворюваність, через те, що нові гравці прийшли до команди, це важко показувати якусь якісну гру, хоча в другому таймі мені здалося, що вони прокинулись, почали вже пресингувати, почали створювати моменти, але, звичайно, поки що не вистачає класу, щоб це реалізувати у результат. Л Н З ж навпаки в першому таймі якісно скористалося тим, що Рух намагався кудись йти вперед, коли у черкаської команди достатньо швидких гравців, це легіонери. Ну а Яшарі також зробив непоганий спринт і віддав класну передачу на Танковського, тому вдалося швидко забити гол і вже контролювали хід поєдинку протягом усіх дев'яноста хвилин. Ця перемога для ел ен зе дуже важлива, тому що це не просто три бали у скрабничку, це дебютна перемога під керівництвом нового тренера, і якщо ти так починаєш, то є ймовірність, що команда повірить в тренера ще більше, і далі можна спіймати кураж, завдяки якому можна набрати якомога більше балів. До того ж, клас виконавців дозволяє грати у якісний футбол, тому чому б ні? До речі, також варто відзначити, що Рух оголосив про підписання двох нападників. Це Владислав Погорілий, який прийшов з Олександрії, та гамбійський нападник Бабукар Фаал. двадцятиоднорічний гамбійський нападник підписав контракт на чотири з половиною роки. Він народився в Банжулі, Гамбія, є вихованцем місцевого клубу «Хокс». У лютому дві тисячі двадцять третього року переїхав у Європу, у хорватський «Орієнт», що виступає у другому дивізіоні, де провів п'ятдесят три матчі, в яких забив одинадцять голів та віддав три асисти. Ось у Києві «Оболонь» перемогла Ворсклу з рахунком один нуль. Напевно, один із найнудніших поєдинків цього туру, тому що ну, протягом усього поєдинку можна було побачити лише боротьбу, боротьбу і ще раз боротьбу. Якби не пенальті у ворота полтавчан, який, як на мене, був сумнівним, то, то матч би завершився з сухим рахунком нуль нуль і так би поїхали по домівкам з одним балом. Що стосується самого пенальті, то, як на мене, він був шістдесят на сорок у користь пенальті. На перший погляд здається, що це була рука, яка не збільшує обсяг корпуса тіла, але насправді ця рука рухалась у бік м'яча, і, як на мене, через це і потрібно ставити пенальті, що і зробив арбітр. В цілому, якщо казати про матч, то «Оболонь» показала свій класичний футбол, яка вона показує вдома. Це домашня команда і завжди перед рідними вболівальниками, перед президентом, який регулярно відвідує матчі, завжди вони грають на всі сто відсотків. Що стосується Ворскли, то вони зараз знаходяться у певній кризі, оновлення з тренером не допомагає, і той момент, коли можна було спіймати кураж, коли можна було користуватися імпульсом нового тренера, вони вже втратили. А тому єдиний, напевно, варіант, щоб Максимов їх якось оновив, це максимальна ротація складу. Гравців вони підписали достатньо цієї зими, це і Малиш, це і Пасіч, це і Авдилі, це і нападник Салабай, але чи зможуть вони дійсно показувати якісний футбол, поки що не зрозуміло. Ну а взагалі цей поєдинок можна назвати було за шість очок, тому що ці команди знаходяться поруч у турнірній таблиці і тепер вже «Оболонь» знаходиться вище. Ну а Ворскла потрапила на місце стикових матчів плей-офф.
А ось Олександрія здобула вольову перемогу над Зорею у себе вдома з рахунком два один. Це, напевно, один з найцікавіших матчів усього туру, тому що ну, зазвичай, коли клуби повертаються до футболу після зимової паузи, то ми бачимо невиразну гру, гравці ще якось таке враження не готові, плюс ще холодна зимова погода, і через це ми бачимо нудний футбол. Але в цьому поєдинку, як на мене, був цікавий конструктивний футбол, були швидкості і було приємно спостерігати за обома командами. Зоря, як показав минулий рік, є командою, яка гарно грає в першому таймі, і вони це знову довели. Забили першому гол, однак втримати його не зуміли, цю перевагу, коли через дві хвилини Філіппов вже зрівняв рахунок. Тут, до речі, варто відзначити передачу від Безерри. Взагалі в Олександрії зараз два фланги небезпечні атакуючі, тому що окрім Безерри на лівому фланзі тепер є і Теді Цара, який в цьому поєдинку дебютував, і дебютував, як на мене, непогано. Так, звичайно, там немає гольових передач, результативних дій, але він показав, що він вміє, так би мовити, спілкуватися з м'ячем. Поки що єдина проблема в тому, що він ще, так би мовити, не законектився з Мартинюком, але це питання часу. Пограє, зрозуміють один одного, і з часом це буде набагато ще сильніше, і такі фланги у Олександрії дуже сильні, там Безерра з Кравченко є з одного боку, а тут Мартинюк і Теді Цара. Тому все ще попереду, і команда таким чином може стати ще сильнішою. Ну, ключовим та переможним моментом в цьому поєдинку стало те, як Мишньов якісно запресингував свого суперника, відібрав м'яч і таким чином разом з Філіпповим вийшли віч-навіч на воротаря, де Олександр зробив дубль у порожні ворота. До речі, для нападника Олександрії це вже восьмий гол у цьому сезоні, і хто зна, можливо, побореться за найкращого бомбардира. Взагалі таке враження, що він забиває голи лише в дуже важливих та складних матчах, тому що можна згадати хет-трик Шахтарю, тут дубль. До речі, варто відзначити ігру Володимира Шепелєва, який дебютував за Олександрію в основному складі. Звичайно, ще не ті кондиції, не те розуміння з одноклубниками, але відчувається, що гравець має досвід, гравець пограв на серйозному рівні і, звичайно, для Олександрії це дуже важливо, якщо вони хочуть завершувати цей сезон у призових місцях і так далі. Що стосується підопічних Младена Бартуловича, то вони показують непоганий якісний футбол, але єдине, що їм не вистачає, як на мене, це те, що в них маленька лавка запасних. Якщо вона буде більше, тоді команда буде показувати більш якісний футбол. Вони в минулому році, але потім, коли суперники випускають свіжих гравців, вони одразу через це поступаються. Цього трансферного вікна прийшли лише Білоцерковець та Попара, і, звичайно, з таким підсиленням, ну, далеко не заїдеш.
Ну і, напевно, головний матч туру – це «Динамо Карпати», де кияни впевнено перемогли львів'ян з рахунком два нуль. Почну з того, що в цьому поєдинку «Динамо» мало певну перевагу в тому, що вони грали два офіційних матчі наприкінці січня. І, звичайно, коли команда мала такі матчі, вона має кращий тонус, має кращу ігрову практику проти команди, яка не грала там два з половиною місяці у футбол. Тому, звичайно, «Динамо» завдяки цьому краще контролювало м'яч, краще розумілося на полі і завдяки цьому і вдалося легше обіграти Карпати. Хоча, звичайно, у «Динамо» є і проблеми, тому що відновлюється після травм Бражко та Шапаренко через гомілкостоп. Є ряд гравців, які хворіли так само, як і в Русі. Тому до цього поєдинку команда підходила не в повній обоймі. Що стосується самого поєдинку, то Карпати – це команда, яка намагається грати завжди в атакуючий футбол, хоч це лівий берег, хоч це «Динамо» з Шахтарем, вони намагаються грати у відкритий атакуючий футбол. І насправді в цьому поєдинку в них непогано виходила команда, щось намагалася створювати, але все одно відчувалося, що «Динамо» там три тижні тому грало офіційні матчі, і це, звичайно, допомагало їм а, краще контролювати цю гру. Хоча у Краснопіра в другому таймі була прекрасна нагода при рахунку нуль нуль, Бруніньо віддав класну передачу, однак Ігор не реалізував свій момент. Я вже багато казав про Краснопіра, коли він грав за Рух, що він постійно не забиває в дуже важливих матчах. Він, до речі, також мав непогані моменти за Рух в матчі проти «Динамо» ось тут на Лобановського і також не забивав. Знову не забиває у дуже важливому матчі. Хто знає, як пішов би далі поєдинок, якщо б він відкрив би рахунок. В цьому плані Карпатам не щастить, тому що до цього в них, ну і зараз залишається нападник Ігор Невес, який не забив жодного голу в цьому сезоні, пробиваючи ще два пенальті. Устименко, який вже зараз грає в Оболоні, забив лише один гол, тому з нападниками дуже важко, потрібно, напевно, шукати когось з-за кордону. Але «Динамо» є «Динамо», і там кожен гравець має клас, який вищий за Карпати, і, звичайно, там можуть забивати кожен гравець. Михайленко це показав, він скористався нагодою і відкрив рахунок. Він, до речі, грав замість Бражка, тому, напевно, йому приємно забити, коли з'явилася нагода зіграти саме е, замість одного з ключових гравців. Ну і неможливо пройти осторонь голу Владислава Ваната, який після пасу Вівчаренко зробив непоганий спринт, обвів гравця і зробив просто неймовірний гол у дев'ятку. Ну, звичайно, на такі голи дуже приємно дивитися. І також варто відзначити, що для Ваната це вже одинадцятий гол, і він зараз одноосібний лідер у гонці бомбардирів. У нього, як на мене, зараз непогана форма, він мав її наприкінці минулого року, і зараз вона продовжується. Тому якщо він далі буде так грати за «Динамо», то Ну, дуже велика ймовірність, що Динамо стане чемпіоном в цьому році. Що стосується львівських Карпат, то тут також варто відзначити, що команда отримала нових гравців, а тому прийдеться трошки почекати, щоб мати більш цілісну гру, тому що завжди нові гравці – це треба почекати, щоб команда показувала кращий футбол. Але ще однією новиною є те, що президент «Динамо» Ігор Суркис повідомив, що Володимир Бражко в найближчий час підпише новий контракт. І, звичайно, враховуючи нещодавно, що він міг перейти до Вулвергемптона, було багато чуток на офіційному рівні, повідомлялось, що він може туди перейти, але не перейшов. І тут ми бачимо, що він підписує новий контракт. Звичайно, в цьому плані тут є різні думки. Одна думка, що він тут в «Динамо» залишиться вже на тривалий час, як це Ярмоленко, Шапаренко, Циганков. А інша думка є, що він може в цьому контракті прописати клаусулу, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять мільйонів, і, звичайно, завдяки цьому буде набагато легше залишити клуб. Хоча, знову ж таки, все залежить від клубу, тому що можна згадати, як, наприклад, про Артема Довбика було багато чуток, коли він грав в Дніпрі один, і він мав півроку контракту, але підписав, додав контракт до свого нинішнього, щоб клуб за нього отримав більше грошей. І клуб його продав. Тобто клуб і гравець порозумілись і пішли один одному на зустріч. Все нормально, у підсумку завершилось. Тому будемо сподіватися, що так само буде і Володимира Бражка. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!